Купівля авто з Америки. Зараз я шукаю автомобіль і цікавлюсь, чи є у когось досвід замовлення автомобіля під ключ на спеціалізованих платформах. Спочатку думав все робити через Авторіа, самому шукати, оглядати, але передумав через відсутність достатньої експертизи у цій сфері і тепер хочу доручити це фахівцям. Я знайшов у мережі багато сайтів, наприклад, H T T P S D чи betcars крапка com A U I, які надають такі послуги, і серйозно розглядаю можливість замовлення автомобіля з Америки через їх вигідну ціну. Однак моє головне питання у такому випадку – як переконатися в їхній надійності та доброчесності, що вони дійсно виконають свою роботу на професійному рівні? Можливо, у когось є досвід з такими платформами або сайтами і можете порадити когось? Авто з Америки не такі вже зараз і доступні через дорожчу логістику. Ще є сенс брати відносно дорогі авто, а мас-маркет з Америки буде коштувати в результаті тих самих грошей, що і авто в Україні. Другий момент. Авто з Америки – це биток. Багато пошкоджень можуть бути непомітними на фото, якісь можуть появитись в процесі доставки. Коли береш авто із США, то треба закладати додатковий бюджет на неочікувані проблеми. Якщо пощастить, зекономиш, але бюджет має бути, бо отримаєш авто, на якому не зможеш їздити. Ну і зрештою, я б не возив сім'ю на битку зі стріляною безпекою. Краще взяти авто нижче класом, але принаймні не бите, а в ідеалі нове. Якби мені зараз вкрай треба було щось купити, то краще взяв би новий Fiat Tipo, ніж беху з США. Неочікувані проблеми сто відсотків можуть бути. Мій друг купляв з Америки Ford C-Max Hybrid, на фото все начебто ок. По факту, зрізаний шмат ка пе пе при Д Т П, плюс три тисячі до бюджету, і все втратило сенс в плані економії. Можна авто взяти на аукціоні з нестріляною безпекою, дивлячись, яким був удар, чи взагалі без удару. І не обов'язково це буде потепельник. Щодо прихованих ремонтів, що не світяться в Carfax, таке теж може бути. Теж хотів замовляти авто через подібні сервіси, та вже практично відмовився від цієї ідеї. Познаходив багато відгуків на ті сервіси, які обирав, і виявилося, що усі вони обманюють клієнтів. В основному беруть передплату і зникають. Після чого проводять ребрендінг і вже під новим ім'ям знову виходять на ринок. Або беруть гроші та дуже довго доставляють авто. А ті відгуків, на яких немає, це скоріше за все ребрендінг. Є кілька нібито надійних та відомих сервісів типу ес джі Auto, але ціни там такі, що відпадає будь-який сенс у пригоні. За такі гроші можна купити таке ж авто в Україні без очікування та ризику.
Досвід є, досвід негативний. Автоамерика – якось так. Чисто випадково вдалося взяти нормальну машину. По факту вийшло те саме, що в Україні купляти. Тільки чекав три місяці, поки допливе, і два місяці, поки зроблять. Мені відносно повезло, незначні пошкодження і не було прихованих проблем. Знайомому не повезло, машини пливуть в контейнері океаном, машина не витримала, зацвіла і рижики пішли. Страхова нічого не вернула, типу не той випадок, бла-бла-бла. Біля роботи автомайстерня, де битки відновлюють після побаченого, я ніколи в житті не візьму машину з площадки. Якщо ви не дотичні до автобізнесу, автосервісу, то не рекомендував би в жодному випадку. Фактично ніякої відповідальності, ви просто на кожному кроку платите гроші або вам повертають гору заліза. Машина майже гарантовано виходить вище ринку. Неможливо на сто відсотків зрозуміти пошкодження до покупки, ніякої гарантії на строки, бо потрібної запчастини може не бути в наявності. Дуже складно, майже неможливо проконтролювати роботи по електриці. Є дуже складні кейси з подвійним Д Т П, коли ти купуєш одно, а в результаті отримуєш авто після один, два, три ремонтів, окрім того, що бачиш. Привіз більше десяти машин собі і знайомим, не для продажу, а для того, щоб знати, що вони нікуди не вляпаються і як будуть зроблені. Звісно, можливо, вам повезе і все буде ок. Впевнений, що є нормальні кейси. Але вирішувати вам. Що має сенс брати? Відносно дорогі машини тридцять плюс, відносно свіжі один-два роки, ексклюзивні комплектації і марки. Згідний з вами, надто ризиковано. Виходить варіант купувати на ринку в Україні, можливо, навіть скористатися послугами підбору буде кращий. Так, особливо першу машину я би брав максимально нову та максимально просту з точки зору запчастин, та це вже моя друга машина, то вже кручу носом трохи. Я був одним з перших клієнтів BetCars, ще до того, як вони називалися BetCars. Добре знаю власника, клієнтів на гроші не кидають. Замовляв собі W V Golf Alltrack, так як хотів саме це авто, а в Україні їх було на той час дуже мало. Моя покупка була дуже успішною, тому що рівень пошкоджень був мінімальним, тільки те, що було видно на фото, нічого прихованого. І це і є, власне, найбільший ризик, який покупці битків з Штатів часто не усвідомлюють. По фото з аукціону не завжди можливо сповна оцінити рівень пошкоджень і загальний технічний стан автомобіля. Напевно, кожне п'яте авто потребує більше роботи, ніж виглядає по фото. Тому ці двадцять відсотків людей не вкладаються в свій наперед визначений бюджет і звинувачують в цьому компанію, яка пригнала авто.
Щоб зменшити рівень ризику, варто обирати авто, яке run and drive, з меншим пробігом, менше шансів отримати несправність, не пов'язану з безпосередньою аварією. Не потопельника і, на мою думку, таке, де не спрацьовували подушки безпеки, значить, удар не був надто сильним. Бажаю успіхів з покупкою. З десяток років працював в різних компаніях з пригону. Привезти можна, що з дорогими компаніями, що з гаражними підприємцями. Підібрати гарну автівку можна, але треба самому залазити або підбірника гарного мати, інакше вам будуть намагатися втюхати. Чи буде вигідно, дивлячись, що брати за вигоду? Чисто в грошах, логістика дорожча стала через євротрансфер, бюджетний сегмент невигідно вести. Машини в діапазоні п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч виходитимуть аналогічно ринку, але кращої якості, менше ушкодження, пробіг. Брати щось нове від двадцять п'ять тисяч під ключ дуже вигідно, машини двадцять першого — двадцять другого року. Тим не менш, авто з США, навіть якщо в ринку буде кращого стану. Низ ринку в Україні – це тотали, які темною магією збирали докупи. Українці вміють, тому під себе авто в ті самі гроші буде ціліше. Чи є підводне каміння? Звісно, ремонт неможливо оцінити точно завчасно, будь-яка Д Т П буде мати приховані наслідки, і навіть страхові лоти можуть мати хибну інфу чи помилки. При транспортуванні всяке буває, від подряпин до зникнення контейнера, треба оформляти страхування. Чому взагалі з США брати зараз? Комплектації, можливість перевірки історії через Carfax, гарний стан доріг та палива в США. Відновлення під себе буде завжди якісніше, ніж низ ринку. Шукайте небитка десь за Нідерландів і горя знати не будете, пригнав гольфа до війни сімнадцятого року за чотирнадцять тисяч. Брат мій ж пригнав такого самого на рік старшого зі США, ще й битого. Друг пригнав Акуру зі Штатів, ремонтує вже три їй місяць. Вибір за вами, звичайно, але якщо цікаву вам модель можна знайти в Є С, то краще там і брати, теж вивчаю це питання, але поки не маю суми. Планую звертатись до медійних типів, які вже давно на ринку. Наприклад, «Автобізнес по-чесному». Там можна подивитися на фінансову складову та послухати власника, зрозуміти, чи сходитесь ви в думках. Теоретичні переваги битка в тому, що можна обрати тачку, яку списали по страховці, і вона не має критичних пошкоджень, подушки не стрельнули, геометрія ок, стекла цілі, при цьому там передбачуваний і точно не скручений пробіг та вік авто не дуже старий. Наскільки воно на практиці передбачувано, я хз, є компанії, в яких дуже дофіга гарних відгуків в Google, наприклад, O T S. Типу, це викликає певну довіру на початку. Але основний мінус – це те, що аналіз авто по фото, трохи звітів, і ти не знаєш, що в авто лили, як юзали і в якому стані силові агрегати. Я не думаю, що скручені євробляхи краще.
Вони краще, якщо ти шариш в авто і можеш їх оглядати, заводити на діагностику і вже на підставі цих даних робити вибір. Є третій шлях – компанії, що продають авто після лізингу. Це теж досить передбачувані авто з історією.
Тому тут по ціні, якщо мова не про преміум авто, великої економії на момент придбання не буде, можлива економія за рахунок покупки передбачуваного авто і уникнення єблі з ведром і якого чотириста ка плюс пробіг. Ви думаєте, що списують машини просто так? Там серйозна купа нюансів, наприклад, якщо безпека не ціла, після відновлення не можна експлуатувати, просто Т О не пройдете. Те, що виглядає незначні, буває, ну, дуже значні плюс два, плюс п'ять к долар, в тому справа, що не знаю ще. Тому буду вдячний, якщо підкажете гарну вижимку. Такі штуки, як пошкодження каркасу, спрацьовані подушки, особисто я не розглядаю, і зазвичай це одразу видно на фото, якщо воно є. Я часто бачу биті задні бампери та фари, і тачка вже на аукціоні. Подушки цілі. В Україні такий ремонт плюс планове Т О не має вийти більше за два ка, наскільки я розумію. За умови, що ми розглядаємо недорогі машини, без преміуму, списують також через те, що відновлення такого авто дорожче за залишкову вартість. В Україні оплата праці нижча, тому є сенс. На дешевому авто до п'ятнадцяти ка в кращому випадку вийде зекономити один-два тис. Але ризиків навпаки влетіти на більшу суму дуже багато. Особливо, якщо, як ти пишеш, сам в авто не шариш. Маю досвід купівлі в Бос Ауто, тихий жах. Автомобіль було виграно на аукціоні Копарт в січні дві тисячі двадцять четвертого, а доставлено мені вже відремонтованим в кінці серпня дві тисячі двадцять четвертого. Вартість ремонту в два п'яті разу вийшла дорожче за ту, яку озвучив менеджер. Це через те, що на фото аукціону не видно, що лонжерони погнуті і не видні сколи фарби. При транспортуванні авто зайшло на корабель в Америці з цілими дверима, а доставлений в Клайпеду з глибокою подряпиною через дві двері. На фото менеджер цей факт не помітив. Страховка від транспортної компанії не покриває таку подряпину. Також така велика тривалість ремонту залежала від графіків вимкнення електропостачання. Фахівці, які ремонтували авто в останній день, сказали, що вже пофарбоване китайське крило не дуже підходить, і тому молдінги під аркою посадили на білий герметик, який видно. Авто, звісно, вийшло дешевше, ніж на нашому ринку, але не на десять долар, а на чотири доляр. Це без врахування ціни виправлення крила. Потрібно брати авто лише якщо перед торгами на аукціоні у тебе буде відеоогляд авто. Таке роблять, і це дешевше, ніж по фото з Копарту купляти авто.